Головне про події тринадцятого грудня. Окупанти знову атакували об'єкти української енергосистеми. Голова Китаю не приїде на інавгурацію Трампа, а США планують нанести удар по Ірану. Докладніше далі. У сухопутних військах заявили про масштабну трансформацію. Йдеться про зміни у рекрутингу та військовій підготовці, а також про впровадження новітніх технологій, цифровізацію процесів, трансформацію управління, логістики та соцпідтримки військових. Кабмін звільнив очільника Інституту національної пам'яті Антона Дробовича у зв'язку із закінченням строку призначення на посаду. Вранці тринадцятого грудня Росія завдала масованого удару по українській енергетиці, атакувавши об'єкти у західних областях, зокрема на Львівщині та Івано-Франківщині. З дев'яноста трьох крилатих ракет сили П П О збили вісімдесят одну, у тому числі одинадцять завдяки винищувачам еф шістнадцять. Крім того, окупанти застосували близько двохсот безпілотників. Як повідомили в МАГАТЕ, через російську атаку п'ять із дев'яти енергоблоків України знизили потужність. Суд у Гаазі відмовив у задоволенні касаційної скарги Росії та зобов'язав Москву компенсувати збитки Нафтогазу за привласнені активи в окупованому Криму. Росія розглядає можливість другого удару «Орєшніком» по Україні вже цими вихідними, попереджає видання Financial Times. Сполучені Штати оголосили про новий пакет допомоги від США для України на суму п'ятсот мільйонів доларів. У списку, зокрема, артилерійські снаряди, боєприпаси для «Хаймарс», протитанкові озброєння, антидронові засоби тощо. Лідер Китаю Сі Цзіньпін не приїде до Вашингтона на інавгурацію Дональда Трампа у січні двадцять п'ятого року, повідомляє телекомпанія сі бі ес News. Новим прем'єром Франції став Франсуа Байру, лідер центристської партії «Демократичний рух». Про це повідомили у Єлисейському палаці. У команді Дональда Трампа обговорюють можливість превентивних ударів по Ірану через активізацію розробок ядерної зброї Тегераном. Про це пише видання Wall Street Journal. У Цюриху відбулося жеребкування групового раунду європейської кваліфікації до чемпіонату світу двадцять шостого року з футболу. У ньому взяли участь п'ятдесят чотири збірні. Наша команда зіграє у групі Д разом з Ісландією, Азербайджаном, а також із переможцем матчу Франція-Хорватія у Лізі націй. На жаль, під час жеребкування стався прикрий інцидент, коли на графіці під час прямого етеру Україну показали без анексованого Криму. На кінофестивалі незалежного кіно «Санденс» у Парк-Сіті в американському штаті Юта покажуть нову стрічку оскароносного українського режисера-документаліста Мстислава Чернова «Дві тисячі метрів до Андріївки». Зйомки фільму відбувалися під час контрнаступу зе ес у у двадцять третьому році. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.